Верховина – невелике, але затишне місце у самому серці Карпат. Засноване у 1424 році, святкує 600 річчя свого існування. До 1962 року мало назву Жаб'є, про яке Іван Франко писав: «Ось Жаб'є – гуцульська столиця. Нема, мовляють, села понад Жаб'є, і більшого лиха шукати дарма». Колись Верховину хотіли назвати на честь Франка, але вибрали цю назву через безліч верхів, якими оточене селище. Якщо дивитися на селище з висоти, то воно з усіх боків оточене горами. Культурна спадщина Верховини вражає, чого вартує тільки їх традиційний одяг. А відвідини сироварні показали традиції виготовлення карпатського сиру, аби він завдяки своєму неповторному смаку потрапив на українські столи.
Вечірнє молоко ми цідимо в бідоні, є великий чан, протічна вода, і ми молоко охолоджуємо до рання. Нам дуже важливо, аби молоко не скисло, бо якщо воно скисло, творог – це не наша продукція.
Також Верховина є центром гуцульської культури. З 1991 року виступає ансамбль «Черемош» під керівництвом Романа Кумлика, музей про діяльність якого ми відвідували. Вшановуючи красу і любов народу до українських пісень, а також із нагоди верховинського ювілею та до Дня української пісні, що неофіційно відзначається 12 серпня, юні вихованці Київського палацу дітей та юнацтва, які відпочивають у лікувально-оздоровчому комплексі «Верховина», провели Гуцул фест, згадали найулюбленіші серед українців народні пісні та навіть театралізували їх.
Її дочок малиночок вечорають соки, її дочки малиночки, а фейни чорниці, нап'ємося її соку, файні молодиці.
Там по кадру.
Селі шукала, віночки плела, ой на Івана, та й накупала, грає водою, та й пускала, ой на Івана, та й накупала, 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 ой на Івана.
Казала у вівторок, поцілуй разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Була батька парова машина, я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиченьки Заграйте мені, коваля, коваля, а за ті гроші, музики хороші, найняла, найняла, музиченьки моє, заграйте мені, коваля, коваля.
Спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Спішу до тебе, та й не застану. Спішу до тебе, та й не застану. Вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану. Вийду на гору, та й плакать стану. Голуб, голубчик, голуб сизенький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький.
Який українець без пісні? Українська пісня – це душа народу. Є пісні, які танцюються ногами, а є пісні, які слухаються серцем. Ця пісня була написана 101 рік тому. Вірніше, слова цієї пісні написав Павло Тичина 101 рік тому, і лише в цьому році вона була покладена на музику Мар'яном Пирогом, лідером групи «Пиріг і Батіг». І завірусилася ця пісня в Інстаграмі і в Тіктоці після того, як з'явилася в одному з епізодів українського фільму «Одна родина». Отже, слухаємо «Гаї шумлять».
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Ген дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами.
Над Приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось же жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи. Щось мріє гай, над річкою небо крав, як золото, мов золото проколото, горить тремтить ріка, як музика. Горить тремтить ріка, горить тремтить ріка, горить тремтить ріка, як музика.
Відомий український композитор Володимир Івасюк написав, що пісня завжди буде поміж нас. Дійсно, ми отримали творчий заряд і доторкнулися до народної спадщини нашого народу. Відпочиваючи у таборі Верховина, ми не тільки оздоровлюємось, а й пізнаємо рідний край Верховину, серце Гуцульщини. Принагідно хочемо привітати директора лікувально-оздоровчого табору Верховина із заслуженою відзнакою його праці медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. А діти Київського палацу дітей та юнацтва продовжують вивчати українські Карпати через історію та культуру нашого народу.